Таке, бо то все. Далі від берега був скочив ти.
Ні, та я зараз підтягну.
Микола, підніми сюди ближче.
О, оце рибаки, оце рибаки, оце вміють.
Дивіться, хлопці, як на Дністрі треба вміти ловити рибу.
Ну, це такі є. Оцей другий також вже на чистку має йти.
Який?
Ну, Оцей, так.
Оце і так. Але ще дихає, бачите.
Цей вже не дихає, що ви кажете?
Як ні?
Та ні.
Все?
Ні, давай цей тоді чистити, а цей тоді давай.
Все, забирай його, бля. Той теж, бля.
А цей, ну.
Цей то, ні, теж таке саме.
Все, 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 е, його той забирати.
Так.
Ні, я
Ні, гарний, бачиш такий.
Ще помпа.
Ну, це ми можемо брати, ні?
Я
Та та, я вам
Це ми
то так.
ще нічого не кажу.
можемо говорити, ні?
Звичайно.
Звичайно, ви б нормально добули, як нормальні рибаки, то чого б ні.
Ні, він по- пообіцяв Ірі ляща дати.
Ір- Іра, він тобі куля ще пообіцяв. Ір. Він там, сука, втопиться.
Мені здається, що він не самого більшого витягнув, бля.